Всім привіт! Ви на каналі На шляху до успіху і з вами Анастасія. Сьогодні ми будемо робити браслет подвійний ланцюжок. Нам знадобляться сині та жовті резинки, рогатка.
І крючок.
Беремо жовту резинку та накручуємо її вісьміркою. Тоді беремо синю резинку, накидуємо на два стовпчика і знову жовту. Тепер синю відхиляємо вниз і скидаємо жовту. Але з другої сторони так не робимо, а просто скидуємо по звичайному жовту. Тепер надягаємо синю. Так само, тільки вже з лівої сторони знімаємо жовту донизу і синю перекидаємо, і тут синю перекидаємо. Потрібно запам'ятати, що як е, дві накидуємо жовту, то синю ми знімаємо на правому стовпчику і скидуємо жовту із другого стовпчику просто. А як накидаємо синю, то жовту на лівому стовпчику скидаємо донизу і синю скидаємо, а з правого стовпчика просто. Таким образом ми плетемо, поки наш браслет не буде нам на руку. Я покажу результат, який він вийде. Я вже проплела весь браслет. Тепер я беру застібку, надягаю її на жовті резинки і тоді знімаю з рогатки, знімаю з рогатки на пальці і надягаю застібку. Вийшов ось такий браслет. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Пока-пока!